Убивча горілка. До 13 зросла кількість померлих від отруєння сурогатним алкоголем на Харківщині. І ще шестеро із симптомами отруєння в лікарнях, повідомляє обласна поліція. Усі отруєні із трьох районів Харківщини. І за даними прокуратури, вони пили горілку, куплену в місцевих крамницях.
Першою жертвою фальсифікованої горілки став сторож Охримівської агрофірми, а потім місцеві не встигали слідкувати, до кого з сусідів іще їде швидка, а де поліція вже констатувала чергову смерть.
Скоро за скоро туди їздять. І міліція, а що тут? Тут не понятно, тут своє горе, так що.
У мене і бабушка умерла, і дядько умер. Усе від цієї водки. Бабушка дві від інфаркта умерла, як син у неї умер.
Люди вмирали на робочих місцях, удома, по дорозі до лікарні. У всіх різні симптоми отруєння – від втрати зору до відмови життєво важливих органів.
Это развитие головокружения, возможно, двоение в глазах, это нарушение сознания, это нарушение функции почек, печени и так далее. То есть клиника очень разнообразная.
Уже відомо, всі потерпілі вживали горілку, яку придбали в місцевих крамницях на розлив. Її походженням не цікавилися, зважали лише на ціну.
Заводська 70, а ця 25.
А ми відкіля знаємо, де вони беруть його. Та видно, десь хтось на подвалі в якомусь робить.
Поліція вже з'ясувала, у більшості магазинів, де люди купили отруєну горілку, одна власниця – 54-річна підприємниця. Її затримали, а весь алкоголь з крамниць вилучили.
Сейчас назначен ряд экспертиз по изъятому алкоголю. Также назначены токсикологические экспертизы по потерпевшим, чтобы установить наличие тех или иных отравляющих веществ в их организм и установить причины, что конкретно повлекло смерть.
Люди потруїлися горілкою, яка містила метиловий спирт, припускають медики, а його, кажуть, швидко нейтралізує лише звичайний етиловий. Один із потерпілих буквально врятував собі життя тим, що після вживання фальсифікату випив справжньої горілки. Слідчі органи поки що не можуть сказати ні про походження сурогату, ні про його об'єми.
На них навіть немає жодних написів чи будь-якої інформації, що саме знаходиться у цій ємності. Тому говорити, що це якась офіційна поставка, у якої є накладні документи, поки що не приходиться.
У районах, де люди купували отруєний фальсифікат, місцеві органи влади організували подворовий обхід. Попереджають людей про небезпеку вживання алкоголю, придбаного в місцевих крамницях. Світлана Фечун, Сергій Олексіїв, Харківщина, СПЕЦКОР, 2+2.